Вітаю! Час новин на каналі ЮА Черкаси. Переклад мови жестів Галина Абраменко. Майже сімдесят чотири відсотки протоколів підраховано в Україні. Такі дані оприлюднені на сайті Центральної виборчої комісії станом на сьогодні на тринадцяту годину. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні по Україні, становить тринадцять цілих сім десятих мільйона осіб. За інформацією Центрвиборчкому, у першій трійці Володимир Зеленський тридцять відсотків, Петро Порошенко шістнадцять цілих тринадцять десятих відсотка, Юлія Тимошенко майже чотирнадцять відсотків. Як повідомляє сайт Це Ве Ка, на Черкащині опрацьовано шістдесят три цілих двадцять шість сотих відсотків. Володимир Зеленський, Петро Порошенко та Юлія Тимошенко – трійка лідерів на виборах президента України згідно з результатами національного екзитполу. Їх провели три соціологічні компанії: Фонд демократичні ініціативи імені Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Разумкова. Найбільше голосів опитаних має Володимир Зеленський – тридцять цілих шість десятих відсотка. Далі йде Петро Порошенко, у нього сімнадцять цілих вісім десятих відсотка голосів. На третьому місці лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, вона має чотирнадцять цілих два десятих відсотка голосів. На четвертому Юрій Бойко, співголова партії «Опозиційна платформа за життя», дев'ять цілих сім десятих відсотка голосів виборців. На п'ятому голова Координаційної ради партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко. Він здобув сім цілих одна десята відсотків голосів. сто сорок сім протоколів зі ста п'ятдесяти опрацювали в окружній виборчій комісії номер сто дев'яносто п'ять на Черкащині. Це дані на дванадцяту годину. Округ охоплює з районів області та двадцять дев'ять дільниць у самих Черкасах. Як працює комісія та чи виявили спостерігачі порушення, знає Ольга Котляр.
Секретар дільниці з села Мойсівка Драбівського району Лідія Потравка чекає в черзі, щоб здати запаковані протоколи та бюлетені.
Вибори в нас пройшли чудово, без порушень. Все добре, підрахували голоси, привезли протоколи тільки що, рахували довгенько, привезли тільки що. На нашій дільниці триста дев'яносто вісім виборців, двісті сімдесят п'ять проголосували.
Процедура звірки документації триває п'ять-десять хвилин, розповідає член дільничної комісії сто дев'яносто п'ятого округу Віктор Мисник.
Перевіряємо документацію, яку нам привезли.
Так, список виборців.
Починаючи від талонів, протоколи,
Оце, ні, це предмети.
предмети і по кожному із кандидатів запечатані списки.
бюлетені.
Зі слів заступниці голови окружної виборчої комісії номер сто дев'яносто п'ять Любові Здоровенко, упродовж двох годин члени О В К закінчать опрацьовувати протоколи.
Залишилося необробленими десь близько тридцяти дільниць. У нас зараз на даний момент, ну, десь хвилин двадцять тому назад мені сказали, що вже було опрацьовано сто дванадцять дільниць. Ну, зараз у нас темпи трошечки ускорилися, і люди більш втомлені, і ми.
Спостерігач Владислав Булатецький фіксує технічні порушення на окрузі, дані вводить до електронного реєстру.
На деяких виборчих дільницях кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, були помилковими. Математичні обрахунки були звірені і відправлені на доопрацювання. Чекаємо відповіді від них, і ці внесені зміни будуть показані в цьому документі.
За інформацією координатора громадянської мережі «Опора» Захара Колісніченка, грубих порушень на окрузі не зафіксовано.
Десь незалежно запакували, десь неналежно оформили виборчу документацію. Відповідно, мусять і затримують процес, і мусять його мусять переробляти.
Якщо там на тих документах стоять печаті, печатки нормальні, а десь там змазалось, я не вважаю, що це вже таке порушення. Тим більше, що печатки видали такі, що ними дуже тяжко працювати. Вони маленькі, з них держати не, не, не дуже зручно.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини.
сімдесят сім відсотків протоколів із виборчих дільниць опрацювали члени сто дев'яносто четвертої окружної комісії на одинадцяту годину. Про це журналістам Суспільного розповіла заступниця голови комісії Олена Ястремська. З її слів, звозити протоколи дільничні виборчі комісії почали вчора о двадцять третій тридцять. Завершити прийом документів окружна комісія планує до чотирнадцятої години.
Розглядаємо пакет від Д В К сімсот одинадцять нуль сорок дев'ять. Цілісність пакету перевірено, слідів пошкодження не виявлено.
У приміщенні сесійної зали Черкаської міськради члени окружної виборчої комісії номер сто дев'яносто чотири приймають протоколи від міських виборчих дільниць. Своєї черги чекає Майя Лебедєва. Сюди жінка документи привезла о пів на другу ночі.
Дуже було багато, тому що ми були записані шістдесят, а прийшли десь так дванадцять-вісімнадцять.
шістнадцять. Каплін нуль. Кармазін нуль. Кива один. Карнацький один. Кошулинський чотирнадцять.
Важко було відслідковувати, оце ми стільки чекали.
Кривенко один. Носенко один.
Очікували на сходах, так і так далі, дехто спав, дехто чекав.
Петров один. Порошенко сто один.
Ось, і ось вже яка там одинадцята, і ми лише чекаємо рішення.
Криголанов нуль. Скоцик один. Смешко сто п'ятнадцять.
сто дев'яносто четвертий округ охоплює вісімдесят чотири дільниці. Приймати протоколи із них окружна комісія почала вчора о двадцять третій тридцять, розповідає Олена Ястремська.
Дуже все спокійно відбувалося, врівноважено.
Голова комісії, підійдіть, будь ласка.
Єдине, що дуже важко дільницям, які на ногах всю ніч, ну всім важко, тяжко, от, але вони витримали, хто спить, хто чекає. Ну, в принципі, все тихо, мирно, без ніяких скандалів, та відбувалась ніч, в принципі, спокійно.
Зі слів Олени Ястремської, на одинадцяту годину окружна комісія перевірила протоколи шістдесяти п'яти дільниць. П'ять протоколів, з її слів, вернули на уточнення. Суттєвих порушень не було.
Десь не проставлена печатка, так як печатка знаходиться з секретарем на дільниці, тому ми змушені відправляти. В основному така проблема, десь не проставили печатку, десь щось не дописали. Вони буквально за годину виправляють порушення і привозять уже правильні протоколи, які ми зразу ж затверджуємо.
Об одинадцятій окружна комісія приймає протоколи дільниці номер сімсот одинадцять нуль нуль один.
Скільки у вас по списку виборців?
Внесено в список виборців.
чотириста п'ятдесят?
Тимошенко Юлія Володимирівна.
Є пакет з предметами, пломбами?
Є.
Черги здати документи члени цієї комісії чекали сім годин. До сесійної зали приїхали о четвертій ранку, розповідає Володимир Красножон.
І наблюдателі були, і ми дуже дивились уважно.
Виборців внесено до дільниці номер списку виборців на голосування комісії компанії.
Порушень у нас не було.
Кількість невикористаних
Сиділи на полу, а жінка одна просто постелила е, таку тряпочку і лягла.
Зі слів Олени Ястремської, результати з опрацьованих протоколів окружна комісія вносить до електронної системи. За мить їх отримує Центральна виборча комісія. Завершити прийом документів по сто дев'яносто четвертому округу планують до чотирнадцятої години. Ольга Гуржій, Тамаз Горозія. Новини.
Голосування без паспортів, фотографування та знищення бюлетнів, а також спроби винести бюлетні за межі виборчої дільниці. Такі основні порушення зафіксували представники громадянської мережі «Опора». Зі слів координатора спостереження за виборами громадянської мережі «Опора» Захара Колісніченка, нині в Черкаській області станом на одинадцяту годину опрацьовано п'ятдесят три відсотки протоколів.
Ранок почався з таких несуттєвих порушень. То люди традиційно в селах намагаються голосувати без паспортів, та мотивуючи тим, що вони один одного знають. Найчастіше в день виборів фіксувалося фотографування бюлетеня. В кілька, навіть в одній, на одній дільниці двічі була викликана і поліція. Другого разу цей випадок силами комісії, так би мовити, вичерпали, тому що видалили фотографії. Та три випадки знищення бюлетенів було у Черкасах, Каневі та Ватутіному. Були спроби винести бюлетні з дільниці. Три таких, дві, даруйте, дві спроби було у Каневі.
В обласній лікарні, в В онкологічному диспансері взагалі дільниця була розташована на другому поверсі. В самих кабінках були взагалі відсутні лампи для слабозорих. Ну, така ж сама ситуація, як виявилось згодом, коли ми почали відвідувати виборчі дільниці в місті Черкасах, та ж, та ж сама ситуація, недоступність, відсутність пандусів, люди змушені були підніматися на другий поверха приміщень.
шістдесят три відсотки – така явка виборців, які проголосували на Черкащині. Про це повідомив голова обласного осередку Комітету виборців України Максим Михлик. За його інформацією, голосування завершилося вчасно. Під час закриття дільниць порушень не було. Нагадаємо, учора о восьмій годині почалися вибори президента України. У них взяли участь тридцять дев'ять кандидатів. У Черкасах працювало сто двадцять вісім дільниць по трьох виборчих округах – сто дев'яносто четвертому, сто дев'яносто п'ятому та сто дев'яносто сьомому. Про це журналістам Суспільного повідомив заступник голови сто дев'яносто п'ятої окружної комісії Любов Здоровенко. Дільниці працювали до двадцятої години. Це сьомі вибори президента України. На цю мить у мене вся інформація. Більше дивіться о сімнадцятій.